Гей, гляньте у вікно.
Ласкаво просимо в Мопані.
Дуже дякую, що прийняв нас. Для мене це нагода зблизитися з дочками.
Ці фото робила мама.
А цей горбочок отут це ти.
Я досі за нею сумую.
А це що? Отам дорогу переходить. Не випускай дівчат.
Сидіть у машині. Ясно? Сидіть, не виходьте. Що сталося? Що він каже?
Діаборо, тобто диявол. Я ще такого ніколи не бачив. На багатьох напав, але здобичі не їсть. На лева не схоже. Принаймні на тих, що я бачив. Вертайся до дівчат.
Тату, будь ласка!
Заводь машину, заводь, заводь! Газуй! Дихай, дихай. Глибоко, глибше, не так швидко.
Ми зараз на його території. Це закон джунглів. Лише він має значення.
Тату, у них зброя.
Не вештайтесь тут.
Що ви робите? Я можу витягти звідси своїх дочок. Ти маєш довіритися мені. Я повертаюсь.
Нікому не рухатись, ясно?
Куди він зник?